22 серпня – Всеукраїнський день пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків. За часи незалежності в Україні таких налічується більше тисячі. Понад 15 тисяч було поранено. На Хмельниччині за спокій земляків віддали життя 31 міліціонер. Їх пам'ять сьогодні вшанували представники влади, правоохоронці та громадськість.
Батько Валентини був працівником відділу по боротьбі з незаконною злочинністю. Більше як 10 років тому його вбили у місті Кам'янець-Подільський. Її батько в той трагічний день виконував службові обов'язки. І саме там погинув від кулі злочинців. Валентині тоді було усього 13, сьогодні 33. Каже, що час не зумів загоїти рану, а навпаки лише додав болю.
Скільки би років не пройшло, чи пройде рік, чи пройде два, чи пройде 10, чи пройде 40, це не забувається. Чому? Тому що кожна людина, кожна доця хоче, щоб був коло неї тато, який її захистить. Кожен рік, кожен рік, чим рік, тим важче. Тому що з кожним роком все більше ти і більше розумієш цю втрату. Саме розумієш не головою, а серцем.
А ось ця старенька матір втратила найдорожче – сина, якому через 2 дні мало б виповнитися лише 27 років. Як саме обірвалося життя Олександра, матір не знає і до сьогодні. Єдине, що відомо, при виконанні службових обов'язків.
Та в торік було 29, а цього року вже чую 31.
Помаленьку.
Ще якісь матері осталися без синочків.
І не страдає. Я в селі коло неї, а всі далеко.
Я саменька.
І цю сім'ю не обійшло горе стороною. Тут теж довелося назавжди попрощатися з найдорожчою людиною. Єдиний син Валерій залишив донечку, яка дуже схожа на тата. Мати загиблого хлопця каже, дівчинка і досі не може повірити, що батька більше немає.
Вона питала, чому папа не приходить додому. То ми їй пояснили, що не могли зразу їй так пояснити. То сказали, що Бозя забрала папу на небо. То вона потім гралася і телефоном, і дзвонила. І каже, до мене приходить, каже: бабуся, я дзвонила до Бозі. Я кажу, що ти, доню, дзвонила? Дзвонила, щоб вона папу додому нам відпустила. Я кажу, а що ж тобі Бозя сказала? Сказала, що не відпустить його, бо він дуже хороший.
Завершився мітинг реквієм, покладанням квітів до підніжжя пам'ятника загиблим правоохоронцям та поминальною панахидою у капличці, збудованій, до слова, на згадку про них.